У цьому відео кормозмішувач «Вихор дві тисячі» служить для приготування високоефективного комплексного препарату буферної дії, який допомагає оптимізувати pH та стабільність рубця у В Р Х. Вихор дві тисячі – мультифункціональний, високоефективний агрегат для надшвидкого змішування будь-яких сипучих сумішей, у тому числі з надмірним рівнем вологості. Змішувач кормів оснащений електроприводом потужністю сім з половиною кіловат, надійним циліндричним редуктором з великим запасом міцності, суцільно-металевим центральним валом, виконаним із якісної вуглецевої сталі. Крутний момент від редуктора на центральний вал передається через демпферну муфту, що компенсує пускове навантаження. Товщина стінок кормозмішувача становить два міліметри. Це робить необмеженим його термін експлуатації. Шнековий ворушник змішувача рухається за допомогою редуктора і ремінної передачі, за рахунок чого максимально знижується кількість обертів і зростає крутний момент. Принцип роботи пристрою ґрунтується на примусовому переміщенні великих обсягів сировини лопатями шнека, що призводить до безперервного змішування частин сировини між собою. Повне змішування при максимальному завантаженні досягається за п'ять-десять хвилин. Завантаження сировини реалізоване в ручному режимі через верхню кришку бункера або пневматично. Вивантаження готової суміші здійснюється відкриттям шиберної заслонки або за допомогою сталевого шнекового транспортера. У цій конфігурації змішувач укомплектований тензометричними датчиками для реалізації вагового контролю компонентів. Управління змішувачем реалізовано через пульт керування, що полегшує роботу оператора. Купуючи наші товари, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилося запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.